Місце. Кіно грає такі ще шо ваші поставити. Суперполіцейські, тоді нормально. Я до вас з нормально адекватного. Я бачу, йти, з нормально адекватно. Залишайтеся в машині, залишайтеся, не виходьте, О, не я потрібно. Не я на вас вибачу постанову. <с <с Якби ви просто 9, послухались 9, і... Я б вас просто попросив перепаркуватися. Скільки ви мені хамили, я змог... вимушений вам, вам випустити постанову. Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався я... в поліцейському. Яким речі роботи? Я вас розумію, залишайтеся, будь, вас будь ласка. Послухай, дай сюди мої документи. Залишайтеся, будь ласка, Поступай, в машині. Я зараз роблю один дзвінок і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Я зараз залишайтеся, будь ласка, на місці. Назар, Назар, бі бігом дай підкріплення на Грушевського, 4. Можеш когось дати? Та, та. Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся Залишайтеся на місці, я вас прошу. Залишайтеся на місці, ви, ви здійснюєте рух без посвідчення водія. Залишайтеся на місці, я вас прошу. Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю рух, залишайтеся на місці. Такий, що ти мені бушит, Залишайтеся на місці, такі? будь ласка. Станьте там ти, де... Що ти Не ведіть себе агресивно, я з вами. Я вже дуже помолився в виборі абонента для себе, поняв? Залишайтеся на місці. Бистро, Добре. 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 ти мене затримуєш. А ти ніхто, щоб собі дозволяв такі речі. Поліцейський, І що? Ребята, ви заігралися ігру. Я розумію, що ви модні нолі. Але ви в Розумієте, обов'язки. Так, Які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту, ти знаєш всі свої службові обов'язки. Хрен вас зараз закрити рот на третій краті. Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на місці. Ваше місце проживання і. У мене немає Добре, я вас містер, містер роботи? Я безробітний. Добре, я вас зрозумію. Також мені потрібно дата і місяць вашого народження. Дама. Ваше посвідчення водія. Хто ти взагалі, скажи мені? Інспектор патрульної поліції, мовчан. Дриві, а яким ти працював раніше? Придивіть мені, будь ласка. Знати, ваше посвідчення водія. Це, це не по суті. Це, це по суті. Не я по хочу суті. знати, то, що ти не вас... тобі? І Другий раз раніше. прошу. Так, вимагаю. Придивіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія ще раз. Ти вимагаєш. Ти мені вже віддав їх руки. клас. І будемо вас затримувати, якщо ви будете вести, то все буде неадекватно, як ви ведете. А, а ти доктор клупата у нас не що? то? Можете дати купа? Ти определяєш моє психологічне состояння. Хто тебе доправи? я сейчас включу камеру и запущу на тебя в суд подам. Будь ласка, Ты меня сейчас оскорбил, назвал меня неадекватной. Вы уважаете, Ты оскорбил что... меня, назвал неадекватной. Я Малыш, сказал, Малиш, что... Запитла пациент... со мной тереть шкуру, понял? Я сказал, что ваша поведенка неадекватна, а не то, что вы неадекватны. Я почула. Слушай, отвали от меня. Ты хотел написать? Что-то напиши и отвали, ты меня уже нагружаешь. Я слишком месте? много, блин. Да, в... меня тут супер новый полицейский. Я в машині припарковалась возле банку. Навіть не виходять. Не хочу тут розпитати. Але... Mm -hmm. Я не пробула mm -hmm. там навіть більше 5 хвилин. Mm -hmm. Це зупинка стоянка Сидячи заборонена. В you know, ви знаєте, що, це mm -hmm. you know, що в машині? А, покажи мені, де там стоїть наша. Наш ось рано вхід. Mm -hmm. Тоді я не зобов'язана з тобою розмовляти. Як ти не зобов'язаний мені, то я не зобов'язана тобі, баня? Зараз утримань, за звісно, непокору в законі вимоги працівника поліції. Ви мене розумієте чи ні? Надайте, будь ласка, ваші документи. Надайте... Негативних відгуків. Ви, ви, ви переіграли її. Ти... Давайте, будь ласка, ми будемо говорити. Ви переігруєш. Давайте, будь ласка, будемо говорити. Охрані, продуктовому магазині. Перу -карем. Кім ти Сиділи в машині, звісно, я ваша машина Я хотіла від'їхати, ти не дав мені від'їхати. Я Дальше не дав, що? тому що вже да. ви зупинилися, вже вже здійснили правопорушення. Я просто хотів зробити да? вам зауваження. Ви, Давай, ви себе Це... зразу ж почали вести неадекватно. Ага, значить, тобто, ти опять же називаєш мене неадекватно. Значить, тобто Ні. опять ви оскарбляєте ви мене, так? Да? Почали я матюкатися я до мене, вживали нецензурну лайку і принижували я... мою честь і. гідність Записав майдані? Ні, не записав? записав? Так. Да. Я зняла ким на камеру. Ти... Я висунула ногу, ти вдарив мене дверь по. Ступилась на мені. Дві. Ти три рази повторяв? Я вам повторював, що я не встиг записати ваші дані. Ви не хотіли мені подати. Три рази мої документи були в тебе в руках. Три рази Один мої раз документи. Були Один в руках. раз. Я не записав ваше... Три рази мої документи були в тебе в руках. Це після того, був другий, третій раз, як я да. три рази повторив. Вже після того. Спочатку ви мене а... ображали, посилали мене. Живали нецензурну лайку. Це, є? Це, є? це все є на записі. Це вже є підстава для 185-ї статті адміністративного е, коду. Цензурна лайка. Ви ви мені знаю, що ви ділянні. Вистріку ви написали і ви волонія. Писайте, мені вже це, це. писайте, я вам, будь ласка. Сухай, не розказуйте, куди я маю сідати, що я маю робити? Ви нервуєтеся, не вирішувати. Я виконую свою роботу. Быстренько пиши швидше два рази. Ти затримаш мене. Пиши. Завтра пиши. Ви пиши. не могли переїжджати. я ну, ж вам... — Вживали якісь алкогольні напої? Так, да, звісно. Вживали? Пиши. От з самого утра. Що значить не слухай? Пиши. Я сказала, пиши. що я вживала алкоголь. Що значить не слухає? Ви хочете брати тест? На алкоголь? На беременність. Ти сделай себе. Тес на беремені себе. Давай. Я трубочка? Подышим. Як людський фактор. А визначально, тільки приступивши вишитижні, навіть не працюєте. А вже, вже просто више криша поназбурювали. Чому 334? Чому Правильно, ти мав підійти зробити мені зауваження. Я зразу вам підійшов. Я від'їхала, ти сказав, не покидайте місце. Не можна від'їжджати, оскільки right. ваші документи були в мене. І ви хотіли рухатися без посвідчення водія. Ти Підійшов зразу, мені попросив дати документи <при qualité> в руки. Санкція статті 122 <приз> <peareptly> <приз> по якій на вас складають адміністративний протокол, адміністративну постанову не передбачає такого виду попередження. Так що дивіться, якщо ви чого командир роти. Командир роти, так. По закону я хочу, щоб мені пояснили, довели, і доказали, що на мене правильно було написано протокол за те, що я ще нічого не порушила. Добре, дійці, ми зараз скляємо, цю постанову складаємо, mm -hmm. нас не протокол. Постанову. І, і і наблю... Цей мужчина примінив фізичну силу і грубе оскарблення, я теж я не залишу. Uh, звичайно, від даний момент вся наша розмова з вами, і щоб було з моїм співробітниками, вона знімалася на відеокамері, фіксувалася. Так, супер, Все. ви маєте право проти нашу, нашу управління, яке знаходиться на юності 23. Там ви маєте право його оскаржити. Також ви також маєте право оскаржити, і ви знаєте, що їхні дії були незаконними. Це є не ваше право. Приходите, пишете заяву, під матеріали з відеокамери Фіксується і ведеться розслідування. Це у вас є право проти управління, що таке отак. Жирко. Жирко. будь які час фамілії залишиться тільки людей, які відеокамери закріплені, з ними реєстратори і за ким закріплені, за тим вони і будуть. Хорошо, замічайте. А от скажи, будь ласка, от сейчас стояв на тому місці жовтий бус. Какого хрена ви тут делали, а? От, час там на тому ж місці стояв жовтий бус. На те у нас є стаття верховенство права, стаття 6, яка також є право. То що всі усьому свій час будемо ми там, будемо те мене знаходити тому місці, будемо бачити право собі. Значить, я в свій час під'їхала туди, навіть не встигши заглушити машину, вийти з машини. Я хотіла від'їхати. На що зупинив мене ваш працівник. Ми знову будемо. А тепер йому значить, можна, ми а зараз... за те, що я нічого не зробила, ви мені тут цирки устраювати. Дивіться, ми цирки, тут цирки не устраювали, бачите, дивіться, ми зараз якби знову ж мають право оспорити. Ми зараз знову продовжуємо патрулювання Хорошо. і будемо знову ж таки також правопорушники, дані, якщо вони порушують права дружини, будемо їх Секунду, також... ну Ви устроїли шоу, а от на вашому в полі, вашого зріння, стояв порушник. В полі вашого зріння стояв порушник, який тільки на, що від'їхав. На, на даний від момент ми спілкуємося з вами, я не можу да. переривати да, розмову у вас з вами. Є ще от половина. Що, всі да. п'ятеро чоловік зі мною не будете переривати розмову? Ні, ну я спікую з вами. От, і напрямер, момент, я. стоїть без ді... Ти ще не прочитав стільки літератури, щоб ти мав про що зі мною говорити. Ми не законодалими, ви мають про сатметоне разможете відмовитися. А, ні, так я однозначно з вами не погоджуюсь. Люди провіряються грошами і власні. Власті коли ж тут буде мама, але віддали, бо так. Він вже не знає, як себе проїхати. Mm -hmm. Але mm -hmm. це найгірша людська якось, я вам скажу. Не. І повір мені, рано чи пізно тебе дуже хтось свідково писати на місце. Я думаю, що я буду першим. От нього виїжджав, щоб встати на його місце, розумієш? А, вони тут вирішили, просто їм скучно вони mm -hmm. відьма, що не вирішили, розв'язся. Правильно, дуже дуже багато, Правильно, ви маєте знати, ні. люди це чути і бачити, я що ви маю. порушуєте вас, закон. У вас ви... дуже багато хотів... Ну, хочу... Вони на мене, ну, мене не не вони нападають, мужчина, розумієте? Ні, ми вас надавати не можемо. Вони на мене нападають, це і взагалі до мене тільки що приміняв силу, я зняла це на камеру. Ви мені десь А що у вас за 6? Необхідно за копію. Я вже можу прочитати, що він мали нам дорожню руку, покажи мені, це документально. Про те, що я нарушила це пункт 15 правил дорожнього руху, зупинка стоянки. Ви його порушили. Ви зупинилися під Скільки знаком Скільки часу дається людині? Все, отримайте копію. копію просто отримайте в суді. Так і буде, ребята. Ви мене просто, хоті... просто почали хамити. Я ж вас попросив, залучайте. Давайте спокоїмося, бо я знову ж таки разом так, і. Давай. Секундочку. Ні, ні, да ми, так не може бути. Що значить, я вам хотів. Ти мав зробити попередження. Я мала від'їхати. Я вам не встиг, оскільки перевіряв ваші посвідчення водія. І... Ну, так, в, так в чому тоді а моє? Ви? Зразу почали Ти Не, здійснювати... не зробив.